Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Наш наступний раунд називається «По губах». Троє учасників від команди надягають на свої прекрасні вушка навушники, аби не чути власного капітана. А поки капітан буде чути слова від іншого капітана, який повинен буде промовляти. Ну а учасники повинні вгадати по його губах, що ж це, власне, за слова. На все про все 90 секунд, вгадуйте по черзі.
Гайда.
Так, надягайте, виходьте.
Чекайте, чекайте, бо в Крістіни заплуталось життя.
Давайте, давайте, давайте. Так, Оля вже готова. Злато, тобі допомогти?
Ну да.
Ти мій навігатор.
Кашкет.
Це не кашкет, це капелюх.
Чого іменно тобі дали такі навушники?
Капелюх, sorry. Капелюх допомогти тобі якось притримати може?
Ні, я можу ось так.
Так.
Дивись, все.
Я поставлю біля себе охорону і не пустять його сюди.
Добре, добре. Поїхали.
Артопля. Я буду тримати і притискати. Міцно притискати буду, обіцяю.
Добре, добре.
А, все, вже
Ух ти!
Ага, клас, клас.
пішло.
Музика вже грає, я бачу.
Давайте голосніше, напевно.
Пішло.
Так, ну що, ти готова? Час пішов.
Відчуваю себе на дискотеці в 8 класі.
Перше слово генератор.
Генератор. Генератор.
Я, Я, К, Та, На, Ма.
Г. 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 Г.
Мачо.
Мачо. Мачо.
Б, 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 Б.
Мачо.
Бря, пря, ба,
М. М. Ма. Ма. Ма.
Так мені подобається, як вони
Ма.
баня,
грають, це топ.
Мачо.
бажо, бажор.
Мачо.
Кохання.
Кохання.
То
Кохання. Кохання.
тортатля.
Тортик, тортик, да.
До Леська, I don't know.
Кохання. Ко.
До.
Ко. Ко. Ко.
Ко, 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 ко.
Кохання.
Кокарда.
Кохання.
Коканда.
Лесь, відпусти її, я тебе прошу.
Кохання.
Кохана.
Кохання.
Кохарка.
Кохання.
Кохана, кохана.
Кохання.
Коханка, коханка.
Кохання.
Ну, кохана, коханка.
Кохання. Я допрацюю до кінця.
Кохання я бачила.
Кухарка.
Не здавайся!
Кохання. Кохання.
Ко, ха, на.
Кохання.
Ну, я ж кажу, кохана.
Кохання.
Кохата, коханка, кохара.
Кохата хата.
Кохання я бачила.
А вже не зараховується, паляниця.
Кохага.
Лесінька, давай, паляниця, зберись, я в тебе вірю, давай.
Час, час, Леся! Коротке, кот, собака. Перемога, Україна, понад усе.
Ви просто супер! Ви найкращі! Ви реально найкращі!
Ми можемо собі дозволити, в нас все поки що добре по балам.
Да. Злата,
Леся.
Кохання в тебе було.
коханда, це твій капелюх так називається.
А що в мене було якась бараболька чи що?
Скільки живу, скільки працюю, шостий рік. Ну, ще такого не було. Ну, як я...
А в тебе якийсь матюк був. Генератор.
А це генератор був?
Г, Г, яка, ма, Б, а там Г.
Так, що, хлопці, тримайте.
Кохана, коханда.
Давайте зараз покажемо, як треба вгадувати слова. Все, підемо, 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 підемо.
15 слів ти сказала про кохання. 15 слів.
І що, не одно не вгадала?
І ні одного.
Кохання.
Ну що, Лесюня, ти готова казати мені на вушко?
Ну, після того, як ти вже мені казав, то я тобі зараз так скажу.
А я ж тобі казав, а я тобі казав.
Час пішов.
Тараса.
Бавовна.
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 Красавчик.
Виграли.
Кукурудза.
Кукурудза.
Кукуруза.
Красавчик.
Він чує його.
Він чує. В них музика тихо.
Індик.
Ну,
Індик. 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 Дим. Індик.
зробіть їм музику голосно.
Дин.
В них була музика тихо.
Індик. Тин.
Торба.
В нього навушники не на вухах.
Торба. Торба. Красавчик.
Навушники не щільно на вухах прилягають.
Немовля.
Немовля.
Собака.
Немовля. <laughs> Хорош.
Хвиля.
Ну ладно, забираю свої слова назад.
Хвиля. Хвиля. Хвиля.
Ві. Кри.
Хвиля.
Ві. Ви. Та йошкін кот.
Кухня.
Кухня. Хунта? Кухня.
Курка. Бурка. Люрка. Люлька.
Кухня. Кухня.
Кухта. Кукуха. Кухта.
Кухня. Ай, давай.
Міраж.
Ти серйозно? Міраж. Міраж. Міраж.
Тік-ток.
Давай, хоч одне, давай.
Тік-ток. Тік-ток.
Ти.
Тік.
Кі.
Тік-ток.
Кі.
Тік-ток. Тік-ток.
Де?
<laughs> Давай.
Це ще не розумію, що це.
Песик.
Песик. Песик. Да ладно, ну хотілося останній шанс.
Ось вам.
Нормально, красавчики, красавчики, пацани.
Не хіра, я ні не зрозумів.
В тебе було тік-ток, я бачив одне.
Ні, молодці, молодці, дуже класно.
Тік-ток я бачив, дай.
Пане суддя.
Олексій, я хотів би звернутися до вас особисто. Ви хоч одне слово до кінця вимовили під час цього конкурсу?
Ні. Я розумію тільки котячу мову.
Кі, ки, ка. Дійсно, котячою мовою ви намагалися відповісти.
Пане ведучий, але подивіться, який він котик.
Три правильно вгаданих слова.
Дякуємо за те, що ви такі справедливі.
Як то так? Було два.
А як то так?
Як це три? Яке третє?
Бавовна, кукурудза і торба. Торба дівчатам прийшла
Все правильно.
Було два.
приблизно на 60-й секунді, коли до Лесі вийшла Злата.
Коли вийшла Злата.
І останніх 10 секунд Лесю просто розривала коханда.
Пане суддя! Пане суддя, хоча б один бал за коханду.
Добре, я даю вам бал за коханду, і чоловіки виграють 3-1. 3-1. Вітаю, чоловіки!
То як це 3-1? Коханда.
Дівчата! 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 Дівчата!
Це неподобство.
Дівчата!
Просто якесь неподобство.
Дівчата! Дівчата!
Я через силу зачитую бонусне запитання. Скільки відсотків жінок вважають, що краще викликати майстра, ніж довірити щось лагодити коханому?
Да, так, ну що. Скільки відсотків чоловіків?
Небагато. Диви.
Я теж думаю, небагато. Гроші з сім'ї йдуть.
Небагато. 30 максимум. Максимум.
Я думаю, що це прям...
Ні, а давай так, хто з першого разу викликає майстра? Ніхто ж не викликає.
Так, ні, тільки дружина майстра, дружина майстра.
Всі ж думають, що чоловік, типу він, дружина майстра, і то він їй не робить зразу.
<laughs> Викликає.
А мама не може викликати майстра, бо тато ображається. А що, каже, мужика в хаті немає, я сам зроблю.
Ну, до 30 точно.
Давайте 20. Давай 20.
Давай 20. Добре, 20.
Давай 20.
21.
Добре, 21
21.
А це вже зайве.
нормально.
<laughs> Ну що ви там?
Ми з вас насміхаємось. З вас, володарі ножа? Ні. Оцього такого тесака великого.
А ось зараз володар ножа і скаже нам, скільки відсотків жінок викликає майстра.
Давайте. Скаже, як відріже.
21%.
Тарас, ви погоджуєтесь з цим рішенням?
Я хіба можу не погоджуватися з рішенням <laughs> цього молодого чоловіка.
Тут даже я, капітан, і то погоджуюсь.
21% я приймаю цю відповідь. Увага на екран.
Хорош!
Так. А я вам скажу чому. Тому що ми просто не хочемо ображати чоловіка, бо начебто, щоб не його гідність не зачепити.
Да, ми вам підігруємо. Ну, не зачепити, да, та.
Тому що, ну, він образиться.
Лесю, я вам скажу чому. Тому що справжня українська жінка економить.
Чому? Ні, справжня українська жінка бере у ту трубу, підходить до крана і запихає і чистить той кран сама.
Так.
Або так. У нас нічия.
Нічия.
3-3 в тисячах гривень. Я вас вітаю.
Ой, хорош!
І це тільки початок.
Ого, це тільки початок.
І дівчата!